Без каналізації у Києві сьогодні залишилося декілька приватних будинків, а минулого тижня і цілі підприємства були відключені від мережі. Київводоканал взявся за тих, хто порушує правила водовідведення.
Щотижня київводоканалівці знаходять декілька незаконних під'єднань до каналізації у приватному секторі столиці. Порушників одразу відключають від системи.
Будемо наполягати на тому, щоб вони отримали технічні умови, розробили проекти і здали мережі, так як вони це мають зробити по законному порядку.
Саме через проблеми з розробкою проекту і дотриманням технічних умов пан Олег незаконно підключився до мережі.
Це дуже дорого коштувало, щоб привести цю технологію. Я це все сам зробив.
Такі несанкціоновані під'єднання можуть стати причиною серйозних аварій, наголошують у водоканалі.
Мережі підмивають ґрунт і потім відбуваються провали. Це може привести навіть до таких плачевних наслідків, що може зруйнуватися будівля.
Набагато страшніші наслідки можуть бути, якщо правила водовідведення порушують цілі підприємства. Що тільки не скидають вони в каналізаційну мережу. Відпрацьовані нафтопродукти, фосфати, жири, сміття, тверді відходи, а то й гірше. У водоканалі намагаються ретельно контролювати стічні води з усіх столичних підприємств.
Це ж насамперед може призвести до екологічної катастрофи. Ви спитаєте, чому? А тому що нам же ж треба цю воду очистити, яка потім куди потрапляє? У Дніпро.
Відтак в управлінні екологічного нагляду вже підготували список 60 підприємств, які порушують правила приймання стічних вод. Три з них вже відключили від міських мереж каналізації. Наталя Білогурова, Олексій Бережний, телеканал «Київ».